У країнах Європейського Союзу, зокрема в Німеччині, Угорщині та Словаччині, зафіксовано спалахи ящуру – небезпечного вірусного захворювання тварин. В Україні останній випадок цієї інфекції зареєстрований ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого її вважали подоланою. Але нині збудник ящуру вже майже на порозі. Хвороба наблизилася до українських кордонів.
Дана хвороба, вона наносить дуже значних збитків. Через що? Через те, що йде знищення поголів'я тварин сприятливих, а це велика рогата худоба, це дрібна рогата худоба, це свині. Також значних економічних збитків нанесить те, що країна не може здійснювати експорт сировини від цих тварин.
Ящур – це надзвичайно заразна хвороба, яка стрімко поширюється серед рогатої худоби. Її можуть переносити не лише самі тварини, а й птахи, комахи, а також транспорт, одяг і навіть взуття.
З симптомами у тварин, ну, перше, це те, що загальне пригнічення, температура, але особливістю цієї хвороби є те, що в ротовій порожнині тварини утворюються такі афти, з яких виділяється, ну, язви, з яких виділяється певний, певний ексудат.
В Україні наразі не зафіксовано жодного випадку цієї інфекції. Однак загроза залишається, тож варто бути насторожі. Якщо у вашої тварини з'явилися підозрілі симптоми, не зволікайте, а одразу звертайтеся до фахівців.
Коли е, виникає підозра, що тварина, можливо, має це захворювання, то ветфахівці виїжджають на місце групою, ем, проводиться відбір проб, це відбирається з афти чи вміст афт, носоглотковий, може це бути змиви, в залежності від того, що ми побачимо. На жаль, якщо таке, таке пройде, то виписується звіт про дослідження, і потім інформуються всі відповідні органи по ланках з нижньої до верхньої. Виписуються спеціальні документи, листи, і вже на місці проводяться заходи щодо подальшої роботи з цим випадком.
У разі підтвердження діагнозу тварину доведеться знищити, аби уникнути спалаху. У Держпродспоживслужбі наголошують, людина також може заразитися, найчастіше через споживання сирого молока або під час догляду за хворою худобою без дотримання гігієни. Вірус легко проникає через рани або слизові, тож профілактика та обережність – це найкращий захист.
На сьогоднішній день Держпродспоживслужбою вживається ряд заходів на, в, в місцях переходу кордону. От, там також представлені територіальні органи Держпродспоживслужби, які здійснюють на сьогоднішній день максимальну дезінфекцію от, всього транспорту, так, десь килимки там обладнані, от, і відповідно проводять з людьми роз'яснювальну інформаційну роботу, щоб не перевозили ніяких харчових продуктів. Ну і така рекомендація населенню, хто вже, скажімо так, Був в тих країнах і повернувся, ну максимально, ну не менше хоча б трьох днів не контактувати з тваринами, особливо сільськогосподарськими.
Тож важливо, при ознаках захворювання чи змінах у поведінці тварини або ж у випадку їх загибелі необхідно негайно сповіщати про це лікарів ветеринарної медицини. Адже якщо не реагувати вчасно, хвороба може за кілька місяців знищити усе тваринництво країни та поширитись далі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.